Вітаю, я Кіновар, а це фільм «Віваріум». Молода пара приїжджає до ідеального, але безлюдного мікрорайону, де кожний дім – точна копія іншого. Рієлтор показує їм будинок і зникає, залишивши їх сам на сам із цією дивною реальністю. Вони намагаються вибратися, але кожна дорога повертає їх назад. Незабаром на порозі з'являється дивна дитина, і їхнє життя починає підкорятися абсурдним, лякаючим правилам, де кожен день – це боротьба за збереження здорового глузду.
Ти перелякалась?
Пустіть мене додому.
Дурна мама, ти вже вдома.
Фільм починається з Джемми, вчительки початкових класів, яка навчає своїх учнів імітувати дерева, що гойдаються на вітрі. Дітлахи із захопленням включаються в гру, і в класі лунає справжній шелест лісу. Після уроків учні вибігають на вулицю, прощаються з Джеммою та розбігаються по домівках. До вчительки підходить мати одного з учнів і питає, як ідуть пошуки нового житла. Джемма зізнається, що вони ще не визначились. Раптом вона помічає одну з учениць біля дерева, де двоє пташенят випали з гнізда і загинули. Вона заспокоює дівчинку, пояснюючи, що таке іноді буває в природі. Коли дівчинка йде, Джемма чує дивні звуки з дерева. Підійшовши ближче, вона знаходить свого хлопця Тома, який працює садівником. Том ховає пташенят, кидає інструменти в багажник і сідає в машину. Дівчина нагадує йому переодягнутися перед тим, як їхати, бо від нього смердить. Джемма каже, що вони мають зустрітися з ріелтором і продовжити пошуки житла. Том переодягається, і вони вирушають до агентства нерухомості, де знайомляться з агентом на ім'я Мартін. Мартін вітає їх і розповідає про новий спальний район з доступними цінами, недалеко від школи Джемми. Він умовляє пару поїхати з ним і оглянути будинок. Джемма та Том сідають у свою машину і їдуть за Мартіном. Незабаром вони опиняються в дивокраї, де помічають, що всі будинки виглядають абсолютно однаково, а навколо немає жодної живої душі. Їх охоплює легкий сумнів, але вони вже на місці, тому вирішують заглянути всередину. За поспит не платять. Мартін зупиняється біля будинку під номером 9, і вони заходять разом. На кухні рієлтор дістає з холодильника шампанське та полуницю, пропонуючи їх парі. Джемма відмовляється, посилаючись на те, що вона за кермом. Мартін швидко переходить до огляду будинку. У вітальні він мовчить, а його поведінка здається дивною. Застигла посмішка та роботоподібні рухи. Потім він веде їх до дитячої кімнати, пофарбованої в блакитний колір. Джемма здивована, але Мартін пояснює, що це будинок назавжди, створений для сімей, які хочуть жити тут вічно і старіти разом. Він питає, чи є в них діти, і Джемма відповідає, що поки ні. Мартін, нібито передражнюючи, повторює її слова і переходить до показу головної спальні.
Там Джемма помічає складений одяг біля ліжка, але не приділяє цьому уваги. Потім Мартін веде їх до заднього двору, але сам іде в іншу сторону. Джемма заглядає через паркан і бачить, що сусідній будинок порожній. Вона обертається, щоб запитати Мартіна, коли ж сусіди заселяться, але його вже немає. Вони з Томом швидко виходять із будинку, але машина Мартіна теж зникла. Том пропонує негайно їхати звідси. Вони сідають у машину, і Джемма везе їх геть, але після довгої дороги вони знову опиняються біля будинку під номером 9. Том сідає за кермо, але результат той самий. Наступає ніч, і в машині закінчується пальне. Джемма пропонує переночувати в будинку, а вранці спробувати знову. Вони заходять всередину, беруть шампанське та полуницю з холодильника, але їжа виявляється зовсім без смаку. Наступного ранку Том бере драбину і лізе на дах, щоб оглянутися, але навколо лише однакові будинки, ніби в нескінченному лабіринті. Він спускається і каже Джеммі, що треба йти за сонцем, і воно виведе їх звідси. Вони починають перелазити через паркани аж до самої ночі, коли Джемма помічає світло в одному з будинків. Вони біжать до нього, але це знову той самий будинок номер 9. Досліджуючи дім, Джемма помічає коробку біля входу. Всередині вакуумно упакована їжа та засоби гігієни. Вона кличе того, хто залишив коробку, але у відповідь повна тиша. Том розриває коробку на шматки, підпалює її запальничкою, а потім підносить вогонь до фіранки, і будинок огортає полум'я. Вони цілу ніч спостерігають, як будинок згорає дотла, і лягають спати один на одного. Ранком пара прокидається, вкрита попелом. Раптом вони чують дитячий плач. Вони біжать на звук і знаходять ще одну коробку. Джемма відкриває її і на свій подив знаходить живу дитину. На внутрішній стороні коробки є напис «Виростіть дитину і вас відпустять». Вона бере на руки немовля, хлопчика, що пояснює, чому дитяча кімната була пофарбована в блакитний колір. Минає час, і на даху будинку з'являється напис «Допоможіть», а хлопчик, якого вони виховують, за 3 місяці став 10-річним. Він заходить до кімнати Джемми та Тома і будить їх, імітуючи їхню сварку точними голосами. Потім він просить Джемму виміряти його зріст. Вона робить позначку на стіні, хлопчик запитує, чи він росте, і Джемма це підтверджує. Він питає, що таке собака, і Джемма відповідає, що вони вже пояснювали це. Хлопчик питає, чи відчуває вона себе виснаженою, і називає її мамою. Джемма відповідає, що не є його матір'ю. Раптом хлопчик починає кричати і не зупиняється, поки Джемма і Том не приносять йому сніданок. Після їжі Том збирає всі відходи в коробку і виносить її на дорогу. Він запалює цигарку і сідає поруч із Джеммою, щоб спостерігати, хто забирає та приносить коробки. Джемма каже, що це марно, бо вони ніколи не зловлять цю людину, і йде в будинок, щоб заварити каву. Тим часом Том залишається ззовні. Він зневажливо кидає цигарку в бік хлопчика, але вона відскакує і падає на землю. Навколо недопалку дивним чином зникає трава. Том помічає це і починає копати. Джемма приєднується до нього, але незабаром зупиняється. Вона помічає, що коробка зникла, і питає хлопчика, чи він її перемістив. Він заперечує і каже, що нікого не бачив.
Того вечора, коли Том повертається в будинок, Джема запитує, навіщо він цілий день копав. Він відповідає, що сподівається знайти вихід під землею. Незабаром вони займаються коханням, а хлопчик таємно спостерігає за ними. Наступного дня Том знову йде копати. Джема пропонує допомогу, але він відмовляється. Вона займається пранням, а хлопчик дивиться телевізор, на екрані якого з'являються дивні візерунки. Вночі Джема виходить з будинку і сідає в машину. Том приєднується до неї. У машині вони відчувають себе спокійніше. Тут інший запах, який нагадує їм про дім. Випадково Том вмикає радіо, і вони здивовано виявляють, що акумулятор ще працює. Джема вмикає музику і світло фар, виходить з машини і починає танцювати. Том приєднується до неї. Хлопчик виходить з будинку і спостерігає за ними, а потім теж починає танцювати. Раптом він штовхає Тома, і той падає, ударившись головою об асфальт. Том у люті б'є хлопчика і повертається в будинок. Джемма запитує хлопчика, чи все в порядку, але він піднімається і знову починає танцювати. Того вечора, коли Джемма укладає хлопчика спати, вона просить його дати їм трохи особистого простору. Хлопчик називає її мамою і бажає їй добраніч. Джемма знову заперечує, що не є його матір'ю, і виходить з кімнати. Раптом хлопчик починає кричати. Джемма повертається, трясе його і наказує замовкнути. Він зупиняється лише тоді, коли починає імітувати Тома. Джемма з люттю називає його огидною паскудою і знову виходить. Вона повертається до своєї кімнати і намагається пригорнутися до Тома, але він каже, що не в настрої, і засинає. Наступні дні проходять за звичним розкладом. Яма, яку копає Том, стає дедалі глибшою. Одного разу він чує дивний шум з-під землі, що змушує його копати далі. Вечором хлопчик дивиться телевізор на повній гучності, що дратує Тома. Він вимикає його, але хлопчик знову вмикає. Це повторюється кілька разів, поки Том не здається і не виходить із кімнати. Наступного дня, виснажений монотонністю, Том спостерігає, як Джема наливає молоко для хлопчика, який знову кричить. У люті він хапає миску з пластівцями та розбиває її об стіну. Хлопчик продовжує кричати. Том хапає його, виносить з дому і замикає в машині. Він каже Джеммі, що хтось прийде за хлопчиком, якщо вони не хочуть, щоб той помер з голоду. Джемма запитує, що вони робитимуть, якщо ніхто не прийде. Том відповідає, що, можливо, вони звільняться, якщо хлопчик помре. Він нагадує їй, що вони не є його батьками, і Джемма не повинна почувати себе відповідальною за нього. Співчуваючи хлопчику, Джемма забирає ключі у Тома і відчиняє машину. Вона вибачається і обіцяє, що Том більше його не чіпатиме. Знову Джемма укладає хлопчика спати. На дворі чути, як Том копає. Вона каже хлопчикові, що Том скоро втомиться і засне, тому йому теж варто відпочити. Хлопчик запитує, що таке сни, і Джемма пояснює. Потім вона лягає поруч із ним і засинає, а хлопчик обіймає її. Тим часом Том засинає в ямі на дворі.
Наступні дні проходять інакше. Хлопчик і Джемма починають зближуватися. Вони разом їдять, грають, проводять час на пікніках. Том їсть окремо, відсторонений. Одного ранку Джемма прокидається, умивається і йде перевірити хлопчика. Вона не знаходить його і думає, що він зник. Джемма запитує Тома, але той байдужий до пошуків. Вона вирушає шукати хлопчика на вулицях. Повернувшись до будинку номер 9, вона помічає, що хлопчик стоїть біля Тома з книгою в руках. Джемма забирає книгу і намагається її прочитати, але текст складається з незрозумілих символів і знаків. Вона помічає малюнки людей з роздутими горлами. Джемма закриває книгу і підходить до хлопчика, який дивиться телевізор. Вона запитує, з ким він сьогодні бачився, але хлопчик каже, що йому не можна про це розповідати. Тоді Джемма пропонує зіграти в гру пародії. Вона просить хлопчика зіграти роль Тома, і той імітує його досконало. Потім вона просить його зіграти людину, яку він сьогодні бачив. Хлопчик погоджується. Раптом його горло починає роздуватися, очі загортаються, і він починає видавати дивні неприродні звуки, лякаючи Джемму. Вона відступає, починає плакати і каже, що хоче повернутися додому. Хлопчик називає її дурною і каже, що вона вже вдома. Минув ще деякий час, і хлопчик уже дорослий. Джемма подає йому їжу, а потім несе обід для себе і Тома до кімнати. Вона зізнається Тому, що шкодує, що не дозволила йому вбити хлопчика. Потім допомагає Тому прийняти душ, бо він захворів через постійне копання. Одного дня Том нарешті знаходить щось у ямі. Він у жаху. Це вакуумні мішки з тілами. Він вилазить із ями, намагається кричати, але йому важко дихати. Том падає на асфальт. Джемма вибігає з будинку, допомагає йому піднятися, але двері будинку виявляються замкненими. Вона благає хлопця відчинити, але Тому байдуже. Джеммі доводиться провести ніч з Томом у машині. Наступного ранку стан Тома погіршується. Джемма благає хлопця відчинити двері, але він каже, що Тома треба відпустити. Джемма безсило спостерігає, як Том помирає. Через кілька годин хлопець виходить з вакуумним мішком. Джемма несамовито плаче від втрати коханого, а хлопець знову її передражнює. Він кладе тіло Тома в мішок і кидає в яму. Наступного дня Джемма ховається в машині. Коли хлопець виходить, вона намагається вдарити його киркою, але це не завдає йому суттєвої шкоди. Він відповзає, видаючи страшні тваринні звуки. Раптом хлопець проповзає через отвір під асфальтом, і Джемма слідує за ним. Вона падає в червону кімнату, де бачить маленького хлопчика і плачучу жінку. Потім вона падає в іншу кімнату. Там пара займається коханням, а хлопчик аплодує їм. Джемма знову падає і опиняється в кімнаті, де чоловік наклав на себе руки у ванній. У жаху вона скачується сходами і знову опиняється в будинку номер 9. Слабка і поранена, Джемма не може чинити опір. Хлопчик застібає її вакуумний мішок і каже, що матері повинні доглядати за синами, а потім помирати. Він кидає тіло в яму і закопує своїх батьків. Хлопець бере машину Джемми і їде до агентства нерухомості. Там він знаходить помираючого Мартіна. Він забирає його бейдж, застібає у вакуумний мішок і вітає нову пару, яка заходить до агентства.